Вінтажні точилки для лез. Бронзова попільничка. Вироби з олова, латуні та мельхіору. Доброго часу, друзі! Ви на каналі Південний Пошук. І з вами рубрика «Кращі знахідки з інтернет-барахолок», в якій ми оглядаємо різні цікаві колекційні та вінтажні предмети, які було знайдено та придбано на просторах інтернету. Так, ось вони зараз переді мною, але пропоную розпочати з продажів. Швиденько пробіжимося по продажам. І так, з минулого відео, можливо, хто не бачив, подивіться про годинники. У Фейсбуці забрали будильник Perfect. Також на Віоліті купили годинник Молнія. Дякую підписнику Вадиму велике. Друзі, хто, можливо, не бачив відео, подивіться, там є ще годинники, є на них ціни. Це мене попросила літня людина їх розпродати, тому я йому допомагаю. Також було продано на Віоліті набір мельхіорових ложок, сувенірний кораблик і ляльки Чехословаччини. Були в мене десь в минулих відео, також на Віоліті забрали. Ну що ж, давайте приступимо. Сьогодні у нас багато цікавеньких дрібничок. І давайте по порядку і розпочнемо з O L X. Давайте розпочнемо з O L X. Ось така попільничка бронзова. Десь в попередніх відео у мене вже було багатенько попільничок радянських. Там був силумін алюміній, хто не бачив, буде вам підказка. Це бронзова попільничка, як бачимо, мисливець курить люльку, ружо за плечами. Отака гарна, деталізована, важка, триста п'ятдесят, там триста п'ятдесят п'ять грамів. Велика. Це, знаєте, якщо ті попільнички в мене були радянські, у мене вже, до речі, непогана колекція попільничок збирається. То їх можна і так використовувати, вони там недорогі, то це вже більш така, як я сказав би, колекційна річ. Бронзова, гарна, деталізована. На жаль, просто нема жодного клейма. Тут щось таке, можливо, було схоже, але ну, важко приділити країну. Ну, це точно Європа. В інтернеті знаходив, що пишуть начебто Австрія. Ну, я думаю, точно не Радянський Союз, тому що мисливці так не виглядали б.
Отака класна бронзова. Ну, це колекційна. Дивіться, шістсот п'ятдесят гривень вона мені обійшлася на сайті O L X. Тоді йдемо далі до O L X. Ось така латунна мильничка, так, для мила. Знаєте, такі речі я ніколи не купував, вирішив спробувати. Ну, прикольно. Є клеймо ен ве ес. Зображена дівчинка на скакалці. Це в п'ятдесяті-шістдесяті роки. Досить старенька річ. Так, а що ж ми... О, можливо, так світло увімкну, буде краще видно, <laughs> то в темряві. Ніколи не купував, вирішив спробувати. сто гривень вона коштувала на O L X, ну і там плюс доставка шістнадцять O L X доставкою. Спробую її виставити на закордонний сайт Etsy. Ну, цікаво, цікаво, така сюжетна, я таких не зустрічав. Знаєте, то якісь там квіти, дерева, ще щось може бути, а так, щоб ось дівчинка на, на скакалці пригала, таких я не зустрічав. Ну, стан на свої роки, видно, що нею користувалися, не без цього. Є таке. O L X і далі O L X. О, ось така прикольна жіночка, дівчина. Така статуетка. Ну, так, статуетка, це можна назвати статуеткою, що ж. Вона золова, важка. Дивіться, тримає книгу в руках. Книга тисяча дев'ятсот вісімнадцять — тисяча дев'ятсот дев'яносто три. О П У. Одеський політехнічний університет. Знаєте, я не знайшов по ній взагалі жодної інформації. Я так розумію, це до якогось, ну, можливо, ювілею, ювілею університету. От такі робили і дарували. Чи е, кому, також не знайшов. Друзі, можливо, хто знає, підкажіть, будь ласка. Книга ця з міді, скоріш за все, ось вона відкривається, але що було в книзі, також мені невідомо. Тому, будь ласка, можливо, хто знає, напишіть. Замовив я її за сто двадцять гривень, тому що, ну, вона справді здалась мені дуже цікавою, такою оригінальною, і Google мені зовсім нічого більше, крім посилання на те саме оголошення, за яким я його купив, не видає. Звісно, я ще спробую погуглити просто якісь там призи, подарунки цього університету.
Ну, а поки що, ну, я так розумію, що так, до ювілею видавались, ну, скоріш за все, малий тираж. А от що було в книзі, невідомо. Але гарна, прикольна, важка, важка, от олов'яна така. Так, сто двадцять гривень O L X. Що ж, на цьому, на цьому, здається, O L X у нас закінчився. А, ні, не закінчився. Так, O L X, ось така моделька. Моделька от такого бензовозу, заправщику, пластикова. Знаєте, я вперше замовив такі збірні модельки. Я так розумію, це от така, що вона збирається, клеїться. Взагалі-то класно зроблено, от все. Гарно, вона така легенька. Але ж, але ж, але ж вона прийшла з втратами, на жаль. Причому людина сказала, що запакувала гарно, і вона дійсно запакувала гарно. Я на пошті відкрив, там дуже багато пупирки. Думаю, ну так, добре, все чудово. Коробка нормальна, не пом'ята ніде нічого. Але ж, на жаль, тут такі тоненькі маленькі детальки, що відвалився бампер. Ось ця фарка теж відклеїлась. Ось тут, бачите, отакі, що воно як захисні штучки. Теж, на жаль, відпали. І ось з цього боку також воно відламалось. Ось я його все в пакетик склав. Дуже тоненькі деталі, але ж знову ж таки, ну, запаковано було нормально, не знаю, що там, що там на тій пошті з ним робили. Тож, на жаль, з втратами, але гарно. Ну, буду тепер виставляти на Віоліті ось в такому стані. Купував я її за двісті шістдесят гривень. Вирішив спробувати, ну, бо вона мені понравилась. Це бензовоз ЗІС, якщо я не помиляюсь. Такі виготовляли, ну, це військові в сорок другому році. Якщо помиляюсь, то, будь ласка, поправте мене. Так, на цьому з O L X закінчили. Далі. Далі Віоліті, Віоліті, і ми продовжуємо тему точилок. І, до речі, зроблю спойлер, тема точилок у нас буде і в наступних відео. Можливо, як ви вже знаєте і бачили в минулих відео, я дуже полюбляю такі точилки. Взагалі, вважаю, це прям така прикольна, ексклюзивна, нестандартна річ. Було в мене їх багатенько, і зараз, коли бачу по гарній вигідній ціні, намагаюсь купити.
Так, ось така чорна, це радянська. Ну, звісно, є в неї наліт, але працює. До речі, наліт ще такий собі, бо буває зовсім продають ржаві-ржаві. Були в мене і зовсім чисті, як в минулому відео. Ну, все ж таки роки йдуть. Але вона працює, ні сколів, ні тріщинок. Оцей бакелітова, карболітова я вам не скажу. Є така точилка на Віоліті за двісті гривень. І ось така німецька, з таким ось візерунком, така вона коричневого кольору. Це німці. Теж бачите, точильний камінь, все на місці. Ось ці значки, три кружочки, це німці. Можливо, навіть Третій рейх, але думаю, що навряд чи це десь шістдесяті будуть. Єдине, що тут трішки ось ця мотузка, що механізм запускає, трішки, бачите, покоцана. Мабуть, я її розберу. До речі, я ніколи не розбирав, не дивився, як там всередині. Думаю, розібрати, щоб замінити ось цю мотузку. Так, як бачите, працює. Працює, все гарно, класно. От багато їх є різних, з різними візерунками, ну класні предмети. Є з містами, я бачив білу з Харковом. Ну, можливо, коли. Ну, тільки вони коштують вже набагато дорожче, бо ось ця також мені обійшлась двісті гривень. Я бачив з Харковом, там була вона щось за тисячу двісті і ще одну, але ну, там поганий стан. Там отут відбитий угол і ржаве тут все всередині, тому такого не було смислу купувати. Так, така німецька точилочка. І далі, далі це по Віоліті все. Сайт New Auction. Новий аукціон. Давненько я туди не заглядав, нічого не купував. Оце щось в пошуках точилок якраз заглянув. В коробочці. Коробочка, звісно, має втрати. Це Расід. Колись в мене вона така була. Made in Чехословакія. Але була вона в мене без коробочки. Давайте обережно відкриємо.
Ось так вона виглядає. Бачите, на ній клеймо Resit. Rasid, Resit. Така вона маленька і набагато легша, чим ось ці вони такі важкі. Я, наприклад, бачите, дещо менша в півтори рази і легша. Також шнурок все на місці, механізм працює, цілісінька. І в комплект продавець поклав ще лезвіє, <laughs> Ленінград радянське. Ну. І в коробочці є документ. От з документом я їх не бачив. Це дуже радує, що повнокомплектно. Якби ще ось ця верхня коробочка була трішки в кращому стані, то взагалі було б просто чудово. І маємо на неї документ. Як бачимо, на чешській мові, скоріш за все, написано. І зі зворотної сторони на російській. Точильний прибор для лезвій бритвених апаратів Рацит. І, і інструкція, який уход, як замінити шнурок. От, до речі, треба почитати, коли буду міняти там шнурок. Отакий прям чудовий набір на сайті New Auction обійшовся в двісті гривень. Покупками я задоволений. Далі нікуди. Так. І наостанок, наостанок, як завжди, до сучасних предметів. А саме з Китаю. І з Китаю у нас замовив ось такі листики. Листики під монети. І зараз покажу, для чого я їх замовив. Можливо, також в минулих відео хто бачив, був у мене альбомчик. Був у мене ось такий ось він альбомчик. Класний, як книга в такій зекошкірі обкладинці. На чотириста шістдесят монеток, але тут діаметр був всього два з половиною сантиметри під мілкі монети. Я замовив десять ось таких ось конвертиків з комірками, щоб сюди могли влізти монети на чотири сантиметри, сорок міліметрів. Ось таким чином ми можемо. Раз, відкрили.
І поставили, додали сорокаміліметровки. І все, тепер у нас буде великий альбом на п'ятсот плюс монет. Можна зберігати різного діаметру. Зовсім недорого, там за скидкою ось ці десять листів було за три доляри. Є таке. Так, друзі, здається, на цьому все. Все, що хотів, вам показав. Про все розповів. Велике дякую вам за перегляд, велике дякую вам за підписки. Наближаємось до тисячі. Якщо наб'ємо, то ой, буде так. Ага. Опа. І все. А ще одну цікаву річ я забув. Давайте, ось. Отака рюмочка. Рюмочка з мельхіору. Стопочка, дивіться, яке гарне обрамлення. Купив я її в телеграм-каналі. Але, я так розумію, ця людина, скоріш за все, веде і YouTube, то, можливо, ви фабрику вінтажа і бачили. І, можливо, цю стопочку бачили на тому YouTube каналі. Також отак от. Від блогерів до блогерів переход предметів. Є клейма Юмет. О, ну, давайте я вам спробую показати. Буде таким чином видно чи ні? Так, дивіться. Юмет ел ка пе. Через лупу. <laughs> Ось така гарна, вінтажна мельхіорова рюмка. Я думаю, тут було посріблення, а зараз в такій патині. сто п'ятдесят гривень вона мені обійшлася, ну і плюс доставка новою поштою вісімдесят гривень. Так, нова пошта підняла тарифи. Хто не знав, уже мінімальний тариф коштує вісімдесят гривень. Так, а тепер, здається, точно все. А от тепер дякую всім за перегляди, дякую всім за підписки. Вам хочу побажати гарних знахідок, чудових доповнень в колекцію. Миру, щастя. До мене вже прямують нові посилки, нові цікаві предмети, але їх вже оглянемо в наступному відео. Тож до зустрічі!